Добрий день! Запрошую вас на урок зарубіжної літератури. Тема нашого уроку – Проблема рабства в романі Жуля Верна «П'ятнадцятилітній капітан». Мета нашого уроку – розкрити проблему рабства в романі Жуля Верна «П'ятнадцятилітній капітан», з'ясувати ставлення автора до проблеми рабства, вчитися висловлювати власне ставлення до проблеми твору, належно аргументувати свої думки, розвивати уміння орієнтуватися в тексті твору, вдосконалювати навички стислого переказу основних подій твору, характеристики персонажів. Епіграф до нашого уроку – слова самого Жюль Верна. Работоргівля. Усі знають, що означає це страшне слово, якому не має бути місця в людській мові. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про рабство. Що ви знаєте про рабство? Чому саме негри часто були рабами? Рабство – це насильницьке підпорядкування однієї людини іншою або однієї групи людей іншою групою людей. Упродовж історії рабство було часто легалізованим, тобто людина була рабом і розглядалася рухомим майном. Рабство виникло на межі четвертого-третього тисячоліть до нашої ери у найбільш розвинутих тоді країнах Азії та Африки. Найвищого свого розвитку досягло у стародавній Греції і стародавньому Римі. Рабство – найжорстокіша форма експлуатації людини людиною.
Чи існує рабство в сучасному світі? Виявляється, так. У сучасному розумінні термін «рабство» інколи використовується для позначення суміжних категорій насильницького або ненасильницького примушування людей до виконання певної роботи. Примусова праця. Раб – це людина, яка позбавлена будь-яких прав і засобів виробництва, перебуває у повній залежності і власності рабовласника. Ніхто не повинен знаходитися в рабстві або в підневільному стані. Рабство і работоргівля забороняється в усіх його випадках. Загальна декларація прав О О Н, стаття четверта. другого грудня відзначається Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Уривок з тексту. Торгівля рабами все ще проводиться у великому масштабі по всій екваторіальній Африці. Незважаючи на англійські і французькі військові кораблі, що крейсують у прибережних водах, судна з чорним товаром рік у рік відпливають від берегів Англії і Мозамбіку, беручи курс у різні кінці світу, і слід додати світу цивілізованого. Чи можна назвати такий світ, у якому є повністю залежні люди, цивілізованим? Щоб краще усвідомити, що таке рабство і які його наслідки, звернімося до розділу «Работоргівля» з роману «П'ятнадцятилітній капітан». Як описано рабство в романі? Розділ другий. Работоргівля. Всі знають, що означає це слово, якому б не повинно бути місця в людській мові.
Цю ганебну торгівлю тривалий час із великим зиском проводили європейські країни, що володіли заокеанськими колоніями. І хоч її давно заборонено, невільниками і досі торгують в широких масштабах у світі, а надто в Центральній Африці. Навіть у середині дев'ятнадцятого сторіччя деякі держави, що проголошують себе цивілізованими, відмовляються підписувати акт про заборону работоргівлі. Уривок з тексту. То ви не раби? Ні, відповів старий негр, випростовуючись на весь зріст. Ми зі штату Пенсільванія, громадяни вільної Америки. Друзі мої, мовив капітан Халл, знайте, на борту американського брига «Пілігрим» вашій свободі ніщо не загрожує. І справді, ці п'ять негрів були зі штату Пенсильванія. Найстарішого з них продали в рабство й вивезли з Африки до С Ш А, коли йому минуло всього шість років. Він став вільним після скасування рабства в Америці. Що ж до його товаришів, багато молодших за нього, то вони були дітьми вже звільнених батьків, народилися вільними, і жоден білий не міг заявити на них права власності. Отже, ці негри виїхали із Сполучених Штатів вільними громадянами і поверталися вільними громадянами на батьківщину. Робота з текстом. Що вам відомо про врятованих з Ваделька? Вони були вільними громадянами С Ш А і поверталися із заробітків з Австралії. Чому Пілігрим втратив курс? Негоро розбив запасний компас, зіпсував лаг, під другий компас підклав залізний брусок.
Яким чином герої роману потрапляють у рабство? За підступним планом Негоро вони потрапляють до Африки, де торгівля чорним товаром все ще триває. Як герої опинилися в центральній частині Анголи? Гарріс, спільник Негоро, заманив їх у глиб Анголи, обіцяючи врятувати. Хто допоміг неграм рятуватися з рабства? Містер Велдон, який знайшов їх за допомогою своїх агентів і визволив. Ну а тепер фізкульт-хвилинка. Повторюємо віршик та рухи. Раз підняти руки вгору, два нагнутися додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири прямо стали. Будем знову починати. Хто зуміє присідати і ногам роботу дати? Раз піднялись, два присіли. Хай мужніє наше тіло. Хто втомився присідати, може вже відпочивати. Руки в боки, руки так, руки вгору, як вітряк. А тепер повертаємось до нашого уроку. Інтерактивна вправа. Хто шукає, той завжди знайде. Знайдіть в тексті підручника слова «невільник» і «работоргівля». Не можна замовчувати ганебну байдужість до торгівлі людьми, яку виявляють чимало представників європейських держав в Африці. Тут ідуть один за одним каравани захоплених невільників. У певний час відбуваються масові побиття.
Наприкінці шістнадцятого сторіччя ця ганебна торгівля поширилася повсюди. Всі держави підтримували работоргівлю, вбачаючи в ній швидкий і певний засіб для колонізації своїх далеких володінь у Новому світі. Про що свідчать ці цитати? Якою є позиція автора стосовно такого явища, як рабство? У чому полягає жахливість становища раба? Ці цитати з тексту свідчать про те, що дійсно в минулому рабство – це був реальний факт, про який навіть не замовчували. Ганебна байдужість світу до торгівлі людьми. Будучи рабом, людина втрачає всі права, стає власністю свого господаря, неначе річ. Асоціативний ланцюг. Підберіть, будь ласка, слова, які у вас асоціюються із словом раб. Раб – невільник, залежна людина, трудівник, річ, товар. Складемо сенкан до слова раб та работорговець. Раб – безправний, бідний, працює, служить, мовчить. Життя ніхто не захистить. Річ. Работорговець. Жорстокий, несправедливий, обманює, заробляє, вбиває. За зло прийде розплата. Злочинець.
Як ми побачили, в романі Жюль Верна «П'ятнадцятилітній капітан» найстрашніше зло на землі – це гноблення людини людиною, зазіхання на її честь і гідність. Зло – це коли проливається кров, коли нема місця жалю і доброті. Ми повинні зрозуміти, що зло само по собі не виникає, його творить людина. Людина жорстока, небезпечна і підступна. Такими в романі автор зображує Негору та Гарріса, Муалі Лунга, тубільського володаря та Алвіша, продавця негрів. Риси характеру нелюдів-рабовласників. Хижацькі наміри, прагнення до легкої наживи, ненависть до людей іншої раси, жорстокість. Письменник мріє про справедливу кару для злочинців, тому засудження рабства – одна з провідних ідей роману «П'ятнадцятилітній капітан». Літературна вікторина «Упізнай героя». Був чорнявий, сухорлявий, моторний, середній на зріст і, певно, дужий чоловік. Чи мав він якусь освіту? Мабуть, так. Це видно було із зауважень, які часом прохоплювались в нього. Впізнали? Так, це португалець Негоро. Це був середнього зросту, міцно збудований чоловік, років під сорок. Жваві очі, посріблені сивиною чуприна й борода, засмагле аж чорне обличчя, мов у того кочовика, що все своє життя мандрує на вільному повітрі, по лісах та рівнинах.
Американець Гарріс. На голові у нього щось на взірець тіари, прикрашеної пазурами леопарда, пофарбованими в чорний колір і втиканої віхтиками білої вовни. Тубілець Муані Лунга, володар Козенде. Він уже досить літній чоловік. Не був, як дехто може подумати, мсунгу, тобто білим. Тільки мав ім'я португальське, безперечно, взяв його з комерційних міркувань. Був чистокровний негр. Звали його Кенделе, родом з Донду, на березі Кванзи. Він починав свою кар'єру звичайним агентом у работорговця. Жозе Антоніо Алвіш – чистокровний негр. Як бачимо, провідною ідеєю твору є засудження работоргівлі. Поряд з нею тема грошей, наживи. Жюль Верн писав: «Як важко мені описувати ці картини, але я вважав своїм обов'язком відтворити їх у всій їхній жахливості. І треба, щоб у світі знали про це. І ми, читаючи твір «П'ятнадцятилітній капітан», переконуємося в тому, що рабство чи не найганебніша сторінка в історії людства. Чи здійснилися очікувані результати? Чи актуальні нині проблеми, про які розповідається в романі? Що здивувало та вразило найбільше?
Чи можливе використання слова «раб» у переносному значенні? Якому саме? На останнє запитання може бути ось така відповідь. Той, хто повністю підпорядковує чому-небудь свою волю, вчинки та дії. Наприклад, раб науки. А тепер домашнє завдання. Для всіх повторити імена героїв, зміст твору, знайти і пояснити прислів'я, які б виражали ідею твору, ваше відношення до проблеми рабства. Та індивідуальне. Підготувати цікаві повідомлення про рослини, тварини, комахи, назви яких зустрічаються в романі «П'ятнадцятилітній капітан». Дякую за роботу на уроці. До побачення!